По-перше, друзі, я хочу вам всім подякувати за підтримку першого випуску. Тут ви дійсно красавчики. Інтер Маямі займає тринадцяту позицію. Три матчі, всього-навсього один набраний бал. Але Мессі просто ще не розігрався. Менді трицаха. Коштує дуже багато, як для голкіпера. Ну, старичків, як ми бачимо, вистачає. Волкер навіть тридцять один коштує немало. Блейку тридцять один. Цесара ще грає? Послідкуємо за ним. Де Хеа Навас. У Де Хеа просто захмарна ціна.
Та то дуже дорого.
З Навасом куди простіше. Додамо. Нам би лівий фланг закрити. Гунарсон у нас вільний агент. Також послідкуємо. Я вас попросив, ви в свою чергу накидали досить такі непогані варіанти по трансферам. Джанлуїджі Буфон, де він вже як сліпа собака. Ну, мені здається, що він вже все. <laughs> Ні, він ще не все. Ну, його підписати було б цікаво. Інієста. А до речі, Інієсти нема. Хоча якраз цей варіант був те, що треба. Бонуччі нас цікавить. Також прекрасний варіант Гільєрмо Очоа. На жаль, він вже все. Ну і респект тому, хто порекомендував Джо Харта. Це дуже реалістичний трансфер. Ціна за Альбу просто для нас непідйомна. Томасу Мюллеру тридцять два, сорок три мільйони. Ну, Мюллер взагалі в склад би залетів на ура. Тіаго Сілва ще грає. Ну, я б цей варіант розглянув. Ну, двадцятку б за Азара я дав. Марко Ру... Ух. Лоріс!
Сюда.
Ну, все одно мені здається, що варіант з Хартом найцікавіший. Наступний свій поєдинок в чемпіонаті футбольний клуб Девіда Бекхема зіграє проти Цинциннаті. Місто розташоване на північному березі річки Огайо. Ну, за Цинциннаті грає Акоста. Більш нікого не знаю. В минулому матчі тобі зовсім трішки не вистачило. Сука! Сука!
Проїбав.
Ароя хай на заміну. Кавані, Віліан, Мессі, Стефанелі, Пізаро, Бускетс, Негрі, Єдлін, Кривцов, Рамос і в воротах Марсман. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про наших друзів з Фавбет. У них зараз стартувала акція, при якій вони видають до десяти тисяч гривень на перший депозит. Помалу починається підготовка до нового сезону. А я вам нагадую, що з кожної ставки Фавбет виділяє відсоток на підтримку зе ес у. Посилання залишаю в описі, приймай участь в акціях, став з розумом та перемагай. Цинциннаті в себе вдома приймає Інтер Маямі. Рамос молодець! Ну тут швидкості багато сьогодні не буде в цьому поєдинку, це сто відсотків. Мені здається, це якраз таки нам на руку. Кавані. Кавані! Супербігунків в нас немає. Тому повільний футбол – це те, що нам потрібно. Лео! Лео! Лео Мессі. Пішла жара. Не став нічого Лео Мессі видумати, отримав м'яч і пробив. Пробив справи, не підкладував під ліву, просто вдарив. А Кавані вже мав свій шанс. Серхіо Рамос, але тут Серхіо Бускетс. Віддає передачу, тут можна першому зіграти і туди нагружай! Едісон! Віддає передачу, але тут Єдлін. Повернувся, допоміг, але атака продовжується. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, один удар. Ну хто б що б не казав, але все ж таки сьогоднішні господарі являються фаворитами в цьому матчі. Вони забирають швидко м'яч з воріт, ставлять його на центр і хочуть вийти вперед.
Отака.
Да блять!
Якесь прокляття в нашого форварда. Перший. Перший наш. Кавані. Едісон. Бускетс. Запускаємо. Лео Мессі. Подача! Віллян! Та помилка, чувак, ну там же читава Біна. Серхіо Рамос. Проспали ми! Провали в центрі захисту. Єдлін також не встигає. Кривцов молодець.
Да блять!
Сайт. Не можуть винести. Не вдається це зробити! Морено пробачає. Заходить. Віддає. Перевір. Пізаро пробиває! Мені подобається цей поєдинок тим, що ми не відсиджуємось в обороні. Якщо взяти перші два матчі в чемпіонаті, то там взагалі ми центр поля майже не переходили. Рамос навіть б'є. Подача. Кавані. Дуже багато ударів, дуже багато моментів. На жаль, з нашого боку по голам поки що слабенько. Серхіо Рамос не встиг! Жовта! Отут нас вже пожаліли. Але якщо постаратися, то можна забити. Ні, не можна. Крутанем. Ліонель Мессі розбігається. Пробиває Лео Мессі вище. Але атака в нас ще продовжується. Після першого тайму в нас один один. Ми все закидаємо вперед. Всі передачі на Кавані. Заходить штрафний майданчик. Наздогнали. Або на Кавані. Він не може добити туди на Рамос. Кривцов. О! По ногам дали!
Туда.
Дальню.
Добрый день, everybody.
По-перше, Віллян забиває перший свій дебютний гол за Майамі Інтер. По-друге, подивіться на цю передачу від Лео Мессі. Незрозуміло, як взагалі таке проходить. Голкіпер відверто проспав. Так. Так. А що ж таке? Дивіться, які вони передачі віддають. Рамос чудово на виніс. Едісон. <laughs> Він такий смішний. Мессі майже всіх пройшов. Виніс. І голкіперу. Відкладений фол. Подача. Кіпер. Забрав. Тут Мессі. Ні, не втече. Подача. Спокійно. Вперед. З центра поля. Віч навіч. Реально думали, що Мессі з такої позиції не заб'є? Браво. Ну які питання? Які питання можуть бути до Вілляна?
Мессі! Залетити вже в ворота з м'ячем. Молодець. Ну що ж, друзі, я вас всіх вітаю. Перша перемога для Лео і компанії. І після чотирьох зіграних турів ми займаємо восьму позицію в східній конференції. Лідирує Орландо Сіті. Чотири матчі, чотири перемоги, дванадцять набраних балів. В західній конференції лідирує Лос-Анджелес. В них також чотири матчі, чотири перемоги. Ну а зараз треба нам тренувати атаку. Бо Кавані взагалі щось не забиває. Офсайд. А ні, гол. Едісон. От, дивіться, як валить. Три з трьох. Сам. Поліз. Ну це зовсім інша справа. Дальня. Ой! Це було красиво. Нормально. На Кавані передача. Прийми. І Мессі. Показуй, як треба. Отак треба. Наступний поєдинок ми проведемо дома проти Х'юстону. По Джо Харту у нас наступна ситуація. вісімсот тисяч. Рейтинг Джо Харта сімдесят чотири. Гуннарсон також нічого не коштує. Що Харт, що Гуннарсон нам в цілому по кешу підходить. У Алонсо вже дванадцять мільйонів. Мені цікаво, взагалі вільного агента я можу зараз підписати? тридцять два роки, да він ще буде бігати. Та й зарплату він невелику просить. Не Холланд, звісно, але скандинав. Підписали Вікінга. Гуннарсон вже приєднався в команду, тобто вільного агента я можу підписувати коли завгодно. І якраз таки на гру проти х'юстонського Динамо ми затестимо Гуннарсона. Майамі Інтер приймає Х'юстон Динамо. Знову в нас йде дощ. Ну це на фарт сто відсотків. Як мені подобається газон на нашому стадіоні. Гуннарсон! Одразу як жорстко зустрічають. Жовта картка. Цей тіп щось точно має до нашого скандинава. Гуннарсон в свій час, здається, був капітаном Ісландії, якщо я не помиляюсь. Прекрасно. Гуннарсон заходить, але втрачає м'яч. Я розумію, що він не грав такий досить серйозний проміжок часу, але тут треба одразу включитись, тому що в нас же самий розпал сезону. Ось вам і натренований Кавані. Початок для нас краще не придумаєш. Так, Єдлін. На Лео Мессі. Лео Мессі. Отак. Ай, тут хотів качнути! Ну, в цілому і качнув, тільки вони встигли заблокувати удар. Ескобар. Дав далі передачу. Байерт. Є. В центрі поля він такий невеличкий, але обсяг роботи, я впевнений, що виконувати буде він хороший. Дальній удар. Рамос. Ще нав'язати боротьбу. Гуннарсон. Сам! Гуннарсон! Мессі знову. Ой, майже видав!
Ось зараз ми ідеально вибудували оборону, і як бачите, ну все у нас йде як треба. Вони майже не доходять до наших воріт. Накриває, а може й не одразу. Єдлін виграв. Мессі не зміг. Едісон Кавані! Далі передачу віддав. Рамос підчистив. І. Та гля. Пізаро. Дальній удар. Повз. Знову Кривцов на жовтій. Подивитися ось на нашу атаку і на їхню, ну просто небо і земля. Та навіть найслабша ланка нашої команди захист виглядає куди краще, ніж в них. Проходить, подає. О, перший, до речі, небезпечний момент від наших опонентів. Ще один удар! І Єдлін з-під поперечки дістає м'яч. Кавані. А Мессі віддає. Кавані! Як тут м'яч не влучає в ворота? Чудово, Гунарсон перехопив м'яч, віддав на Віліана, Віліан! Віліан, ну це вже ти щось придумав. Гунарсон? Ой, не встиг. Георга замість Бускетса. Бускетса замість Кремач. Хай Кавані поки грає. Скобар. Нормально. Ну, скидував вже прекрасно на Кремачі. Якщо ви пам'ятаєте, подібним чином ми грали на тренуванні. Віддав пас на Кавані, Едісон, просто притримай! З двох ніг там вибивають м'яч. Кавані сам! І Мессі. Сюди! Зірви цю атаку. Я вам скажу, дуже багато фолів в цій кар'єрі. Рамос! Якраз. Кіпер. Скоріше за все буде зараз остання атака в цьому матчі. Офсайд. <laughs> Не було фола. Рахунок матчу один нуль – це настільки незвичне явище. Наприклад, в кар'єрі за Михайла Мудрика такого взагалі не буває. Єдиний гол в цьому матчі на десятій хвилині забив Едісон Кавані. І зараз у нас на горизонті кубкова гра проти Атланти. Другий раунд ю ес ей Open Cup. До речі, в чемпіонаті Атланта обганяє нас всього-навсього на один бал. Я думаю, плюс-мінус шанси в нас рівні. Інше питання, чи вивезуть мої старички ось такий насичений графік. Можливо, Джин нехай вийде. З перших хвилин на ФРВ вийде Джин. Також в центр поля випускаю Аройо. І в захисті зліва з'явиться Алан. До речі, це мій перший кубковий матч в США. По формам якось не ок підібрано. Дивіться, на собі зібрав скільки футболістів вперед! Бускетс. Бускетс в центрі поля робить все те, що від нього вимагають. Ален.
Бачу підключення по флангу, Єдлін. Сам заходь. Прострілом. А на що ти ліз? Треба було пропускати. Рамос. Самого Рамоса вдарили! Так. Ой. Марсмана багато роботи. Очікують вони, що в когось нерви здадуть, і вони просто схвалять. Та качають нормально. Мессі виходить. Але тут прийшла допомога, звідки не чекали. Знову удар. Єдлін. Центр поля зміщається. Та ну, а віддай же ти на Мессі, сам іде. Джуніор. До побачення, Джуніор. Тут Кривцов. Ну йому відверто фартить. Я не впевнений, що в першому сезоні ми візьмемо чемпіонат, а от кубок, кубок в цілому, мені здається, що можемо. Соса. Ой, сам стоїть. М-м, о! О! Уже тут їм завезло. Отже, після першого тайму два один ми летимо. На другий тайм ми вже випускаємо Кавані. Віддав. Ну, точніше. Догнати. Угу. Наш. Прямо руки. Не можу сказати, що поки що все йде по плану. Ми програємо два один, але всього-навсього на один гол. Це мінімально. Зараз Вільян заходить в штрафний майданчик, хотів зупинитись. Там на дальню можна, на Рамоса, Рамос скидуй. Хоч би ти впав. Кривцов молодець. Ну да. Уй. Ну. Червона пряма. Блядь. Офсайд. Всі в атаку. Та ну руками ж вони там грають. Сука, да вихід би був віч-навіч! Тварь накрила в останній момент. Ага, тягнуть час уже. Та... Єба! Іди нахуй! Я не знаю, пацани, регламент цього турніру, але мені здається, що це все. На жаль, ми поступаємось з рахунком два один. Я рефа взагалі не зрозумів. Ну що ж, народ, ось така в нас видається кар'єра. Я вам всім дякую за те, що ви її підтримуєте. Продовжуйте в такому ж темпі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. Всім дякую за перегляд. На все добре.
Але осінь, а ти слід, ти ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас жовтий вітром збитий. Не ховай.